Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики, і сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються таких понять, як фокусна відстань лінзи і оптична сила лінзи. Для початку давайте дуже коротко повторимо, що являє собою лінза, які види їх бувають. Отже, лінзою ми назвали з вами прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Отже, лінзи умовно поділяють на дві групи. Опуклі лінзи – це якщо товщина всередині лінзи більша, ніж по її краях, і, відповідно, увігнуті лінзи – це товщина яких посередині тоньша, ніж по її краях. Відповідно, які типи лінз бувають, так зображено на малюнку, і про це ми з вами говорили в попередньому уроці. Давайте пригадаємо, як умовно позначаються наші лінзи на малюнках, тому що малювати звичайні, да, такі, як вони є, ну, не дуже зручно, тому вигадали абревіатуру позначення лінз на схематичних рисунках. Значить, лінза, якщо вона опукла, малюється вертикальна риска, кінці якої стрілочки, які дивляться одна на одною. Відповідно, вертикальна, так, риска, на кінці якої є дві стрілочки, які дивляться одна на одну. Що ж стосується увігнутої лінзи, то вона позначається через, знову-таки, вертикальну риску, на кінці якої такі стрілочки, що розходяться. Зверніть, будь ласка, увагу, і тепер, коли мова буде йти про графічну побудову або про малюнки, де треба позначити лінзи, ми запам'ятовуємо, як позначається збиральна лінза, так, або опукла, і, відповідно, як позначається увігнута або розсіювальна лінзи. Давайте пригадаємо основні позначення на лінзі. Значить, у нас є головна оптична вісь, це та вісь, яка проходить через оптичний центр лінзи. І, відповідно, у нас є поняття як фокусна відстань, так? Тобто це фокус, це, відповідно, точка, в якій збираються промені після проходження в лінзі. Якщо лінза збиральна, або ми ще говорили, що це опукла лінза, то для такої лінзи ми з вами говорили, фокус є дійсний, що означає дійсний, що значення, тобто він знаходиться по інший бік від місця падіння променів, йому приписують знак більше нуля, тобто додатній знак, і, відповідно, цей фокус є уявним, тобто дійсно пучки збираються в цій точці. Якщо мова йде про розсіювальну лінзу, то зверніть, будь ласка, увагу, промені після проходження через лінзу навпаки, да, розходяться, але якщо умовно продовжити їх хід то вони теж будуть сходитися в певній точці, але ця точка, на відміну від попередньої, знаходиться по той самий бік, звідки приходять промені. Тому в цьому випадку фокус даної лінзи є уявним, так, і якщо він уявний, йому приписують знак мінус. Відповідно, на це ми будемо звертати увагу, коли будемо розв'язувати задачі. Отже, відстань від оптичного центра лінзи до головного фокуса називають фокусною відстанню лінзи, позначають буквочкою F і вимірюють в метрах. Знову таки, на цьому я наголошую, пригадайте і запам'ятайте, будь ласка, тому що в задачах треба все переводити в метри. І ще однією характеристикою лінзи є оптична сила. Так, вона характеризує лінзу і є оберненою до фокусної відстані, тобто позначають через буквочку D велике англійського алфавіту. Так, за формулою це є 1 поділити на F, де F – це фокусна відстань, і одиниці оптичної сили діоптрія, скорочено ДПТР, дорівнює вона оберненій одиниці метра. Відповідно, для, зверніть увагу, збиральної лінзи є величиною додатньою, тобто якщо лінза знову-таки опукла або збиральна, ми з вами говорили, так, то відповідно, так як у неї фокус є більше нуля, то і оптична сила більше нуля. Для розсіювальної лінзи або, відповідно, це у нас увігнута, так, у нас фокус є меншим нуля, відповідно, і оптична сила є меншою за нуль. Знову таки, враховуючи розв'язання задач, ми на це будемо звертати увагу. І, відповідно, для подальшої роботи нам треба з вами з'ясувати, якими властивостями володіють промені, які проходять через лінзу. Давайте ми на них зупинимося. Отже, властивість перша. Промінь, який пройшов через оптичний центр, далі йде без зміни, тобто не заломлюється. Зверніть увагу, ось зображено у нас і розсіювальна, і збиральна лінза. І на тому, і на тому малюнку промінь, який проходить через оптичний центр лінзи, бачите, він свого напрямку руху не змінюємо. Це важливо. Значить, це перша властивість, яка нам знадобиться для побудови. Далі, друга, промінь, який йде паралельно до головної оптичної осі, після проходження через лінзу заломлюється і далі йде через її фокус або фокусну площину, в залежності від побудови. Знову таки, зверніть увагу на малюнок. Ось наше джерело.
Від нього йде промінь паралельно до нашої головної оптичної осі, головна оптична вісь, і проходячи далі через лінзу, він обов'язково йде через фокус. В нашому випадку у нас лінза збиральна, фокус дійсний, тому він знаходиться тут. Якщо була би у нас лінза розсіювальна, то далі знову-таки через фокус ішов би через уявний. І ще одна третя властивість, яка притаманна зворотня, да, якщо промінь, який проходив через фокус, далі після заломлення в лінзі, він буде йти паралельно до головної оптичної осі. Оці три властивості знову-таки використовуються і для побудови променів, і для властивостей, які нам знадобляться для розв'язування задач. Ну, а тепер безпосередньо до розв'язування задач. Для початку давайте розв'яжемо задачу, яка в нашому підручнику є. Вправа 14, задача номер 3. Оптична сила лінзи дорівнює мінус 1,6 діоптрії, якою є фокусна відстань цієї лінзи і яка це лінза, збиральна чи розсіювальна. Давайте почнемо з останньої відповіді. Яка це лінза, збиральна чи розсіювальна? Звертаємо увагу. Оптична сила менше нуля. Якщо оптична сила менше нуля, значить фокус є уявний, а уявний фокус у нас для розсіювальної лінзи. Значить, лінза є розсіювальна. Все, це відповідь одна. Далі, щоб визначити фокус, треба пригадати, що оптична сила визначається за формулою 1 поділити на F. Значить, звідси, щоб знайти F, треба 1 поділити на D. В нашому випадку підставляємо, так як оптична сила з мінусом, 1 поділити на 1,6 діоптрії, так, відповідно, приблизно буде мінус, значить, 0,625 тисячних метра. Наступна задача. Визначити фокусну відстань лінзи, оптична сила якої дорівнює 4 діоптрії. Знову таки, якщо ми будемо визначати її через нашу формулу, записуємо коротку умову. Да? 4 діоптрії – це наша умова. Визначити фокусну відстань, значить F. Відповідно, пригадавши, що діоптрія – це обернена величина до фокусної відстані, значить фокусна відстань, як і в попередній задачі, 1 поділити на D. Так як тут діоптрії знаком плюс, значить лінза автоматично у нас збиральна. Так, підставляємо і шукаємо її значення. Так, і 0,25 метра. Давайте розглянемо тепер зворотню задачу. Да? Визначити оптичну силу лінзи, якщо її фокусна відстань дорівнює 10 см.
Записуємо коротку умову. Оптична сила треба знайти, якщо фокусна відстань F 10 см, треба визначити оптичну силу. І ось тут, увага, про що ми з вами говорили, да, треба записати сантиметри в метри. Тільки після цього ми маємо право підставляти в формулу. Інакше будуть отримуватися абсолютно неприйнятні для нас цифри. Значить, щоб визначити фокусну, точніше оптичну силу, фокусну відстань, так, беремо із умови задачі, підставляємо в подану формулу і отримуємо: оптична сила дорівнює 1 поділити на 1 цілу на 0,1 метра, і відповідно у нас буде з вами 10 діоптрій значення оптичної сили. І ще одна задача вже графічна. Давайте подивимось. Значить, на рисунку показано хід променя, що падає на лінзу паралельно до її головної оптичної осі. Головна оптична вісь позначена помаранчевим кольором, промені, які падають, ось зелененьким. Ось цю точку, так, давайте візьмемо якийсь колір, щоб було видно. Так, ось цю точку, бачимо, що тут промінь заломлюється, значить, це точка, де у нас встановлена лінза. Да? Давайте ось так ми її проведемо, що ось тут у нас є лінза. Далі, сторона клітинки дорівнює 5 см, визначити оптичну силу лінзи. Знову таки, щоб визначити оптичну силу лінзи, нам треба знати її фокус. Зараз, ну, будемо так говорити, нам не задано за умовою задачі, яка лінза конкретно тут є, да? Але, дивлячись по тому, що намальовано, да, промені йдуть з цієї сторони, а фокус, тому що, знову-таки, точка перетину променів з головною оптичною віссю – це є фокус. Значить, в цьому випадку ось він знаходиться, значить, в нашому випадку, скоріше всього, що мова йде про збиральну лінзу, яку я можу намалювати. І тепер по малюнку нам треба визначити фокус. Одна клітинка дорівнює 5 см. У нас до фокуса раз, два, три, 4 клітинки, значить, фокус становить 4 помножити на 5, 20 сантиметрів. Переводимо обов'язково в метри, і тільки тепер ми можемо визначити з вами головну оптичну, точніше, оптичну силу нашої лінзи. 1 поділити на 0,2 метра, і відповідно у нас з вами залишиться 5 діоптрій із знаком плюс, тому що в даному випадку лінза, як ми з'ясували, у нас буде збиральна. Ось таким чином ми розв'язуємо задачі на використання формули для визначення оптичної сили лінзи, так і на поняття розсіювальна чи збиральна у нас лінзи. На сьогодні все. До наступних зустрічей.